Дихає ліс, ташка на хілі, пісню співає, що тішить мій слух, я довго різ, що через цілі, що тіло гардують і зміцнюють дух, тиха роса, сім'я страх. Що шукав славу знову і з тебе переміг Свіли царський <хест> моя нагорода, за те, що не впав, за те, що не втік. Яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мілий зацький хребет! Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє. Вдячно присвячую, хай ворог циркає, очима хижими нехай гарчить. Мені не лячно, хто вріз корінням, той не зламається, хто має стержень той не зіхнеться, любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, лицацький хрест, Відзнака для обраних, не завжди на грудях. А в діях і звершеннях для тих, що в боях, ставали хоробрими, для тих, що в атаки Зіймалися першими небістом. Baga to brudno, bo jest zaraz nowo, ale to im kto chodzie, Lysza jeca czystym.